Дональд Трамп готовий посилити санкції проти Росії на тлі ультиматуму Путіну, оголошеного Заходом, пише агентство Bloomberg. Це також підтвердив новообраний міністр закордонних справ Німеччини Йоганн Вадефуль. Раніше Берлін заявив, що Москва має погодитися на беззастережне 30-денне припинення вогню в Україні до кінця сьогоднішнього дня, або щодо неї запровадять нові санкції. З аналогічною позицією виступила Франція. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Міністри закордонних справ провідних європейських країн зустрілися сьогодні в Лондоні, щоб обговорити підтримку України та посилення оборонної співпраці в Європі. Крім того, дипломати мають також оголосити про подальші санкції як проти Росії, так і проти тих, хто підтримує її повномасштабне вторгнення в Україну. Один з елементів 17-го пакету – розширення списку суден тіньового флоту Росії.
Минулий місяць був найбільш смертоносним місяцем для українських дітей, які втратили своє життя. Зараз саме час Путіну серйозно поставитися до миру в Європі, до припинення вогню в Україні та переговорів. Ми в Європі, звичайно, готуватимемося до будь-якого сценарію, але однаково ми маємо бути готові, якщо не матимемо мирної угоди.
ЄС виділить додаткові 900 мільйонів євро на зброю для України з доходів, отриманих від заморожених російських активів, повідомили в Брюсселі. Тим часом офіційний представник новообраного уряду Німеччини Штефан Корнеліус заявив про час, що спливає для Росії. Берлін зажадав, щоб Москва до кінця цієї доби припинила вогонь в Україні і погодилася на беззастережне 30-денне припинення вогню, або Європа запровадить нові санкції.
Німеччина разом із Францією, Британією та Польщею дала ясно зрозуміти, що будуть наслідки, якщо Путін не готовий погодитися на припинення вогню просто зараз. Ми можемо ввести додаткові санкції. Я знаю від Сполучених Штатів, що там також готові. Москві не слід недооцінювати готовність Заходу чинити значний тиск зараз.
Підхід Кремля до війни нагадує фільм «День бабака», пише «Таймс», адже вимоги Росії про прямі переговори з Україною, які мали б зосередитися на так званих першопричинах війни, у перекладі з кремлівської означають вимогу капітуляції України. Москва продовжує наполягати на своїх незмінних вимогах, що робить мирні переговори скоріше виставою, ніж справжньою спробою припинити війну, резюмує видання. Висока представниця ЄС Кая Каллас звинуватила Москву в іграх, згадавши про понад 100 безпілотників, якими Росія атакувала Україну цієї ночі. Вона наголосила, що будь-яким переговорам про припинення війни в Україні має передувати встановлення перемир'я.
Що ж, нам доведеться збільшити тиск на Росію. І з нашого боку ми працюємо над 17-м пакетом санкцій, який має бути ухвалений наступного тижня у Раді з закордонних справ.
Але я також вітаю пакет санкцій сенатора Ліндсі Грема в США і думаю, що коли ми робитимемо це разом, ми змусимо Росію почати переговори.
10 травня лідери України, Німеччини, Франції та Британії, які відвідали Україну, закликали Росію припинити вогонь щонайменше на 30 днів, починаючи з 12 травня. У відповідь Путін тоді ж уночі скликав журналістів, зокрема й іноземних, і по суті відкинув вимогу про перемир'я. Натомість запропонував провести прямі перемовини Москви та Києва 15 травня у Стамбулі. Після цього Трамп заявив, що Україна має негайно погодитись на цю пропозицію.
Президент Росії Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а радше хоче зустрітися в четвер у Туреччині, щоб домовитися про можливе припинення кровопролиття. Україна має погодитися на це негайно. Принаймні вони зможуть визначити, чи можлива угода. А якщо ні, то європейські лідери та США знатимуть, у чому річ, і зможуть діяти відповідно. Я починаю сумніватися, що Україна укладе угоду з Путіним. Він надто опікується святкуванням перемоги у Другій світовій війні, яку неможливо було б здобути без Сполучених Штатів Америки. Зустрічайтеся зараз.
Зеленський заявив, що 15 травня буде в Туреччині і чекатиме там на зустріч з Путіним. При цьому він повторив вимогу про припинення вогню від сьогодні. Трамп привітав новину про зустріч між Росією та Україною, заявивши, що вона може призвести до хороших результатів. Однак відповіді від кремлівського тирана, який на словах так хотів початку прямих перемовин з Києвом, досі немає. Мова ультиматумів для Росії неприйнятна. Так речник Кремля Пєсков прокоментував вимогу погодитися на перемир'я. В свою чергу CNN пише, що Кремль опинився в такому становищі, що йому потрібно або погодитися на пропозицію про перемир'я, або оскаржити її, або ігнорувати.
Це найважливіший дипломатичний момент війни, можливо, найважливіша декларація цього конфлікту на сьогодні і, безумовно, найважливіші 36 годин відтоді, як Путін зіткнувся з бунтом свого головного помічника Євгена Пригожина в червні 2023 року.
На думку аналітиків, Путін зараз нагадує Сталіна після Другої світової війни, який розривався між бажанням захопити якнайбільше території та прагненням легалізувати хоча б частину захопленого. Російський диктатор продовжує реагувати на мирні пропозиції Заходу, бо боїться втратити зв'язок з Трампом. Адже якщо для лідерів Європи справжні наміри Кремля затягувати війну псевдоперемовинами добре відомі, то Трамп для Путіна залишається єдиним, хто може повернути кремлівського вигнанця у велику політику та позбавити його тавра військового злочинця. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.